У Рудному каналізовані лише кілька об'єктів – місцева школа та дитячий садочок. Днями вийшла з ладу насосна станція перекачування нечистот. Каналізація, яка веде до цієї станції, проходить саме під школою, до якої приєднаний і дитсадок. Через несправність підвал та їдальню школи залили фекалії. Школа на канікулах, а садок селищна влада вимушена була зачинити, аби нечистоти не потрапили до дитячих приміщень. Рудно давно потребує центральної каналізації, однак самотужки селищна влада з цим не впорається, бо коштує проект більше семи мільйонів гривень.
До прем'єр-міністра Азарова зверталися. Відповідь одна єдина, всі листи скеровуються назад за місцем, тобто в район, дають відповідь, от навіть можу показати, в зв'язку з Євро дві тисячі дванадцять кошти на дві тисячі дванадцятий рік передбачити неможливо.
Дошкільний заклад відвідують близько двохсот дітей. Коли запрацює садок, наразі невідомо.
Батьки щодень дзвонять в садочок, дзвонять у відділ освіти, дзвонять в селищну раду, коли відкриється садочок, але ніхто відповіді дати не може. Нам відповідають на невизначений термін.
Батьки у розпачі, бо хто наглядатиме тепер за їхніми дітьми? Хто зможе, братиме відпустки за власний рахунок, інші просто у відчаї.
У мене цього тижня закінчується відпустка. І от з понеділка я не буду мати куди діти дитину. У мене всі працюють, у мене питання стоїть ребром. Прийде понеділок, і я буду плакати, бо я не знаю, ну, мені прийдеться дитину возити з собою на роботу.
Наразі в мене є бабця вдома, але моя бабця має свою маму, що якій дев'яносто років. Я не знаю, як ми будемо давати собі раду.
Ти на роботу мусиш ходити, а де дітей мають дівати? Ні, хто живе без батьків, наприклад, самі. Ну, не знаю, то дуже тяжке питання.
У середу по обіді міські посадовці пообіцяли, за день-два дошкільний заклад запрацює.
І завтрашнього дня дитячий садок відновить свою роботу. Роботи по каналізуванні селищною радою будуть продовжуватися. Ну, ми припускаємо, на випадок якихось екстремальних ситуацій буде йти відкачування каналізаційних стоків, ну, але садок буде продовжувати працювати і паралельно буде ремонтуватися каналізація.
Впродовж року каналізація забивалася чотири-п'ять разів через те, що до неї незаконно під'єдналися окремі мешканці Рудного, ресторани, бари та інші підприємства. Тому насосна станція не витримує таких навантажень. Тож насамперед, заявляють батьки вихованців садочка, необхідно, аби селищна влада від'єднала усіх незаконних користувачів та почала шукати кошти для каналізування усього містечка. Тим часом районна санепідемстанція надіслала селищному голові постанову про закриття з першого червня садочка та школи через відсутність каналізації. Тож діти знову опиняться на вулиці. Володимир Моїсеєв, Роман Миленький. Головні новини Львова.